Вітаю! В ефірі «Сигнальний шум». Я Алекс. Сьогоднішня тема вимагає максимальної концентрації та сталевих нервів. Чи готова Росія до прямого нападу на Фінляндію, члена НАТО?
А я Шум. І я відразу скажу, чи готова? Це питання з мирної логіки. Треба питати інакше. Чи достатньо вони збожеволіли, щоб спробувати? І дивлячись на останні роки, відповідь не така вже й очевидна.
Аналізуємо факти. Росія проводить мілітаризацію кордону з Фінляндією. Триває агресивна риторика, включно з погрозами військово-технічних заходів у відповідь на вступ Фінляндії до НАТО. Ми спостерігаємо елементи гібридної війни, штучно створену міграційну кризу на кордоні, кібератаки, глушіння G P S-сигналів над Балтійським морем. З точки зору військової доктрини, це класична фаза підготовки середовища для можливої ескалації.
Це не підготовка, Алексе. Це поведінка наркомана, у якого закінчились гроші, і він починає продавати речі з дому. Вони вже програли стратегічно, отримавши тисячу триста сорок кілометрів нового кордону з НАТО. І тепер замість того, щоб зупинитись, вони думають, а давай поставимо на зеро ще й будинок. Їхня риторика – це не погрози. Це мантри божевільного, який намагається переконати себе, що напад на скандинавську країну з однією з найбоєздатніших армій в Європі – це чудова ідея.
Давай про боєздатність. Фінляндія – це не Україна зразка дві тисячі чотирнадцятого року. Це країна, яка вісімдесят років готувалася саме до цього сценарію. Їхня армія може розгорнути до двохсот вісімдесяти тисяч підготовлених резервістів. Вони мають одну з найбільших артилерій в Європі. І, що найголовніше, за їхньою спиною стоїть стаття п'ять НАТО. Напад на Фінляндію – це автоматична війна з усім альянсом, включно із Сполученими Штатами.
Стаття п'ять. Це та сама червона лінія, про яку існування світ сперечається роками. Це остання стіна. І весь світ, затамовуючи подих, дивиться, чи наважиться маньяк з іржавим ножем стрибнути на цю стіну. А щодо фінів? Ти уявляєш собі напад на країну, де кожен другий мисливець, а кожен перший вміє ходити на лижах зі снайперською гвинтівкою? Це не війна буде. Це буде нескінченний зимовий сафарі-тур для фінів, де в ролі дичини російські солдати. Вони досі згадують зимову війну тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в нічних кошмарах.
Розглянемо наслідки. Спочатку для України. Коротка перспектива гіпотетично позитивна.
Відкриття другого фронту змусить Росію перекинути частину військ та ресурсів з українського напрямку. Довгострокова, катастрофічна. Увага і, що важливіше, військова допомога Заходу миттєво переключиться на новий театр бойових дій. Україна ризикує залишитися без критично важливих поставок, бо всі патріоти та снаряди поїдуть захищати фланг НАТО.
Це як радіти, що у маніяка, який тебе душить, почалася серцева недостатність. Можливо, хватка трохи ослабне. Але ви обоє все одно на підлозі, і ситуація кращою не стала. Україна в цьому сценарії миттєво перетвориться на вчорашні новини. Всі забудуть про Авдіївку та Бахмут, коли ракети полетять у бік Гельсінки.
Тепер наслідки для світу. Це гранично просто. Напад на Фінляндію – це початок Третьої світової війни. Не гібридної, не проксі, а прямої, конвенційної війни між Росією і НАТО. Це автоматичний колапс світової економіки, логістики і, що найстрашніше, це актуалізує питання застосування ядерної зброї. Це кінець світу, який ми знаємо.
І от ми дійшли до суті. Чи готова Росія до цього? Питання не в танках і солдатах. Питання в тому, чи готові вони до тотального самогубства, забравши з собою весь світ. Це остання ставка гравця, який програв усе. Якщо він не може виграти, він може перевернути стіл, щоб усі програли разом з ним. І світ, на жаль, досі не може повірити, що має справу саме з таким гравцем.
Підсумую. З раціональної військової та економічної точок зору Росія абсолютно не готова до війни з НАТО. Це було б самогубством. Проте її дії керуються не раціональною, а ірраціональною імперіалістичною логікою, що робить ризик не нульовим.
А я підсумую так. Ми дивимося на людину, яка стоїть на даху хмарочоса і кричить, що зараз стрибне. З логічної точки зору це повна маячня, але він вже переліз через огорожу. І думати, що він не готовий стрибати, це найбільша і найнебезпечніша помилка, яку може зробити світ. Кінець зв'язку.